Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те. Що мені не слід було бачити. I feel crumble my arms down to your хтось помирає, то ворон видає його душу в землі мати. Та часом стається щось настільки жахливе. Що душа не може відійти, поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила бога. Та часу на порятунок зовсім мало. Вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тоби вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він не нас. Він розлючений. А як же? А любов, яким <розвучий> ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біля. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знайшли. Скількох людей ти любиш.